Привіт, друзі! Я завжди вам теорію розказую якусь, а сьогодні дам практику. Що я роблю в Олександрії? Ну, для того, щоб взагалі зрозуміти суть практик, всі вони, всі абсолютно. От всі практики, які існують в світі, вони всі ведуть до поглинення всередину себе. Всі вони для того, щоб зосередитися на собі внутрішньому. Хто той, хто зосереджується на собі внутрішньому, це вже трошки глибше. Це вже для таких старих ветеранів-пошуківців, яким цікаво, а хто ж то дивиться там, що там всередині, і де тоді та середина, якщо він дивиться це ззовні. Да? Але поки що для простих практик елементарних. Найпростіше, що я для себе виніс із того, що ми маємо, із того, що ми можемо з собою носити, це чотки. Я коли ходжу просто по парку, я ходжу, перебираю чоточки і рахую їх кількість. Тут їх 17. Я йду і просто зосереджую свою увагу на рахуванні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. І знову починаю. І таких кіл можна зробити за одну медитацію більше 500. Для чого це? Для того, щоб зосередити свою увагу на якомусь одному об'єкті, на ось цьому об'єкті, щоб від'єднатися від зовнішніх об'єктів і максимально зануритися в себе. Це є медитація. Нічого більшого не треба углубляти. Тобто цих практик є дуже багато. Абсолютно всі вони йдуть саме до одної цілі, до занурення в себе. Абсолютно всі. Я, знаючи ці всі практики, практикувавши їх, зупинився лише на одній. Чотки. Тобто, береш чотки, і все буде чітко. Якийсь такий адвайтичний каламбур. Всім вам просвітлення, друзі. Не забувайте, що скоро я почну медитації не піші, а вже сидячі медитації в Олександрії, в Альтанці зі сторони гайка. Кому цікаво, ви мені заздалегідь пишіть. Щонеділі я там буду збиратися і вже медитувати, чаювати. Хто прийде, поспілкуємося.
А так я спілкуюсь сам з чаєм, що теж прикольно. Ну і для бажаючих поїхати в ретрит зі мною в липні. Теж внизу є всі посилання, куди можна звернутися для того, щоб залишити свої побажання. Там є група Телеграм, куди люди вступають, ми там спілкуємося, і вся важлива інформація щодо ретриту там. Тому, друзі, кому цікаво, хто планує відпочити в ретриті в липні, пишіть, поїдемо разом духовно відриватися.